Привіт, дорогий. Що робиш? <clears throat> Кіно дивлюся. Ай, знову якусь еротику. О, та ні. Німецьку мелодраму про безпорадну дівчину, у якої у ванній зірвало кран, і якій на допомогу прийшли чотири досвідчені сантехніка та негр електрик. Інспектор ДАІ у лікаря. А що, лікарю, може, можна як-небудь без клізми? Ой, я вас благаю. Значить, без вогнегасника ніяк не можна, а без клізми можна. Розповіли маленькому Богданчику друзі, що всі дорослі мають якийсь секрет, і тому їх дуже легко шантажувати. Ну, вирішив Богдан перевірити це і, прийшовши додому після школи, сказав мамі із серйозним виглядом: «Я все знаю». Мама побіліла і сунула Богданчику 100 гривень. А, тільки тату не кажи. Богданчику це дуже сподобалось. І коли тато прийшов із роботи, він сказав йому: «Я все знаю». Тато нервово подивився на всі боки і дав Богданчику 500 гривень. Мамі ні слова. Вранці Богданчик зустрів листоношу біля хвіртки. «А я все знаю», заявив Богданчик листоноші. Листоноша впустив сумку, сльоза заблищала на його щоці і, розставивши руки для обіймів, він прокричав: «Гай, то йди ж, обійми свого татка, синку!» Чому на Росії ложка використовується як музичний інструмент? Та тому що, бляха, жерти нічого.